Дуже добре. А тоді вже під вечір Макс каже,
Наш прямий ефір триває, і зараз у студії присутні кандидати на посаду міського голови міста Черкаси Сергій Одарич та Микола Булатецький, які відповідно очолюють списки своїх політичних сил. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» такої партії, Микола Булатецький перший номер цього списку, та Сергій Одарич, лідер списку партії вільних демократів. І телефон нашої студії тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ми працюємо до вас до самого ранку, і ми будемо дуже раді почути ваші оцінки щодо виборчої кампанії та враження. І, звичайно, що триває чергове наше інтерактивне опитування. І запитання звучить так: чи складно вам було зорієнтуватися в бюлетені? Якщо вам доводилося вчитуватися в текст бюлетеню, перш ніж зупиняти свій вибір на тому чи іншому кандидаті, телефонуйте за номером тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж ви зарані знали, під яким номером іде та політична сила чи кандидат, за якого ви збиралися голосувати, телефонуйте за номером тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. І відбулося також оприлюднення екзитполу, який на замовлення телерадіокомпанії «ВІККА» здійснювала компанія «Фонд Общественное мнение Україна». І за даними екзитполу, перемогу на виборах міського голови міста Черкаси здобув Сергій Одарич із результатом тридцять вісім цілих п'ятдесят одна сота відсотка голосів. Також, за даними екзитполу щодо виборів Черкаської міської ради, то перемогу одержала партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» із результатом двадцять одна цілих шістдесят три відсотки голосів. Отже, шановні гості, вас можна привітати. За даними екзитполу, ви, Сергію Олеговичу, перемагаєте на виборах мера, а ви, Микола Івановичу, та політична сила, яку ви очолюєте, вона здобула перемогу на виборах до Черкаської міської ради. І щойно ми маємо перший дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло, доброго вечора, шановна пане, пані ведуча, доб- доброго вечора, пане Одаричу, доброго вечора, пане Булатецький. У мене репліка до пана Одаричу, е, з вашої, з вашого дозволу. Хочу сказати, пане Одаричу, те, що я і на перших, я і на цих, хоча з особистих причин не змогла піти на виборчі дільниці, підтримувала саме вас, тому що я вас вірила, я знала, що тільки, е, тільки ви зможете привести наше місто до ладу, зробити так, таким, яке воно є зараз. І за ці чотири роки ви м, до- довели це. Дякую вам за це. Ви, ви з нашого, не дуже, будемо так казати, гарного міста, бо я живу тут з самого народження, зробили д- з хорошої сторони не впі- м, таке місто, що не впізнати, гарне, квітуче. Дякую вам за це дуже велике. Мене звуть Маргарита.
Дякую, Маргарита, за дзвінок.
Дякую, дякую за слова. Я хотів би подякувати і вам, хотів би подякувати, безумовно, всім виборцям Черкас за підтримку. Я скажу, що для мене це дуже зворушливо і дуже Приємно вдруге бути обраним, вдруге отримати довіру, тому що не часто це буває, і статистика українська свідчить, що ледве в половині випадків міські голови виграють повторно вибори, і дуже рідко вони виграють повторні вибори з кращим результатом, ніж виграли перші вибори. Тому я хочу подякувати, подякувати за вашу довіру і обіцяю, що наступні чотири роки докладу всіх зусиль для того, щоб наше місто стало квітучим, стало успішним, стало затишним, комфортним і безпечним. Також хотів би, користуючись нагодою, привітати пана Миколу вас з чудовим результатом. Ми конкурували з Миколою Івановичем і дві тисячі шостого року, і однозначно той результат, який показав і Микола Іванович як кандидат на посаду міського голови, і, безумовно, той результат, який показала та команда, яку він має честь очолювати, це дуже достойний результат, і я переконаний, що ми зможемо в складі міської ради нового скликання конструктивно працювати для того, щоб змінювати місто на краще.
Сергію Олеговичу, Микола Івановичу, ви маєте унікальну нагоду тут у прямому ефірі перед сотнями тисяч телеглядачів сказати,
Ну, ви перебільшуєте не сотні тисяч, я думаю, десятки тисяч.
ну, ну, звичайно, люди, ну, ясно, що ми цієї ночі спати не будемо.
Дехто вже, дехто, я думаю, вже спить.
І цікавить, як далі будуть розвиватися ваші стосунки вже у міській владі нового скликання, бо попередні промовці звертали увагу, що надзвичайно важливим аспектом діяльності будь-якого міського голови є співпраця з міською радою. Тож, що буде далі? Вам слово, Микола Івановичу.
Дякую.
Ви так загадково посміхаєтеся.
Ну, я хочу, перш за все, привітати Сергія Олеговича із тим, що абсолютно нема сумнівів в тому, що він переміг на виборах. Ми такий результат для мене, на жаль, прогнозували, <laughs> тому що бажання було, перш за все, власне перемогти і політичну силу, яку я очолив, список, який я очолив. Значить, але по всім нашим прогнозам ми бачили, що Сергій Олегович є кандидат номер один на перемогу. Значить, і для мене саме важливо, для мене особисто, було те, щоб в місто не прийшли надовго ті, хто заявив про те, що вони є одні, єдині, значить, беззаперечні, що буде новий мер і так далі. І тому я не збирався включ... боротися за посаду міського голови, але коли, значить, нагло, безпардонно заявили, що тут буде, буде друге керівництво міста, я, значить, я включився в боротьбу. І думаю, що, відповідаючи на, на ваше питання, нам вдалося е, повернути довіру виборців до партії «Батьківщина», яка втратила, на жаль, не, не наскільки повернути, як би нам хотілося. Значить, я сподіваюся на те, що ми з командою Сергія Олеговича сформуємо більшість. Значить, Сергію Олеговичу не буде легко з нами. Значить, тому що він е, досить багато обіцянок, багато і зробив, але багато і не зробив. Значить, і ми будемо спону- спонукати, да, ми йому будемо допомагати, так, е, виконувати і нашу програму, і його програму.
Ну, ви ж йому допоможете?
Значить, е, я е, в- затримую вашу увагу, але для мене важливо було, і я думаю, для черкащан, значить, це те, що ми спільними зусиллями не допустили сімдесят відсотків, значить, ті, хто ну ніякого права не мав керувати нашим містом. Значить, і е, ну, продовжуючи, я хотів би звернутися до е, всіх черкащан, хто підтримав партію «Батьківщина», мене особисто подякувати, але саме головне, на дільницях зараз іде боротьба.
Так, так.
І я звертаюся до всіх, хто до наших прихильників, потелефонуйте нашим людям на дільниці, будьте пильні, будьте уважні, тому що ми маємо додати до того, що ми отримаємо, отримали результат ще деякі, ще десь, ну, по моїм прогнозам, до десяти, можливо, мажоритарних кандидатів, які посилять нашу команду. Я думаю, що і Сергія Олеговича такі ж теж можливості є.
Ну, звичайно, можливо, також і в результатах виборах за списками дещо вони зміняться щодо вашої партії, оскільки попередній промовець Олександр Юрійович Бухалов звертав увагу, що високий процент відмов був під час проведення екзитполів, що люди, на жаль, інколи бояться висловлювати свою точку зору щодо політичних переконань та вибору. Для глядачів ще раз нагадаю, що за даними екзитполу, проведеного компанією Фонд «Общественное мнение Україна», на виборах до Черкаської міської ради найбільшу кількість голосів набрала партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» із результатом двадцять одна ціла шістдесят три сотих відсотка голосів. А друге та третє місце між собою відповідно ділять партія вільних демократів із результатом вісімнадцять цілих п'ять сотих, п'ять десятих, перепрошую, відсотка голосів та партія регіонів із результатом вісімнадцять цілих сорок шість сотих відсотка голосів. Також трьохвідсотковий бар'єр, за даними екзитполу, здолали ще такі сили, як Комуністична партія України з результатом чотири цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка голосів, Фронт змін із результатом чотири цілих двадцять дві соті відсотка голосів, а також, можливо, ну, за даними екзитполу, так воно зафіксовано, що здолала трьохвідсотковий бар'єр така партія, як Всеукраїнська партія «Екологія та соціальний захист». Сергію Олеговичу, від цієї партії балотувався кандидатом на міського голову ваш досить непримиренний опонент Володимир Володимирович Мамалига. Отже, він може бути присутнім у Черкаській міській раді. Як ви будете співпрацювати та вибудовувати стосунки із депутатом Мамалигою?
Ви знаєте, у мене <clears throat> по життю є кілька людей, яким я руку не подаю, Мамалига відноситься до них. Я вважаю, що це є нормально. Ми, от, ну, навіть як приклад, Микола Іванович неодноразово сперечалися, ну, останні кілька років він трошки відійшов від політики, а там дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий роки достатньо активно ми дискутували, і часто були у нас різні позиції, але при цьому жодна із сторін не переходила межу і не вдавалася до брехні, до наклепів. На жаль, є люди, кілька людей в нашому місті, які тільки наклепами і брехнею жили. Тому Як би не складалися обставини, на жаль, я безумовно буду шукати співпрацю з усіма політичними силами, з усіма депутатами міської ради, але Володимир Мамалига до таких не належить.
Ну, як би там не було, але за даними екзитполу, Володимир Мамалига набрав дев'ять відсотків голосів черкащан. Отже, таку позицію поділяє певна кількість людей. Яким чином ви плануєте змінити?
Опозиція повинна бути завжди.
Звичайно.
От. І я думаю, що Володимир Мамалига має можливість таку опозицію сформувати, очолити. І, е, очевидно, така підтримка людей, вона про це свідчить. Не може бути ста відсотків. Монополії не повинно бути, і я скажу навпаки, я буду докладати всіх зусиль, щоб монополії не було на, на владу. Тому що монополія, от Микола Іванович вже розказував, до чого призводить, і ми з вами відчули те, про що говорив Бухалов, тридцять відсотків людей, які на виході з дільниць відмовились відповідати на запитання соціологів, це астрономічний результат. Астрономічний, ви вдумайтесь, це третина людей настільки залякана адміністративним ресурсом, що боїться соціологам вказати свій результат голосування. Такого не повинно бути, а таке створюється тільки в умовах монополії на владу, монополії на думку і таке інше. В місті Черкаси і в Черкаській міській раді такого не буде. У нас буде і більшість сформована, і у нас буде, безумовно, опозиція.
Ну, звичайно, і є сподівання, що буде також і демократія. І маємо дзвінок у студію. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сергій Олегович, я вас вітаю, я за вас голосувала і я, я дуже щаслива.
Дякую. Дякую.
Особисто я є дуже щаслива. Спасибі вам, що ви старалися для нашого міста і будете старатися іще більше.
Дякую.
Нашим дітям є де відпочити, є де піти. Я, я вам дуже вдячна, я дуже волнуюся, не можу говорити. Спасибі вам, ми за вас. Кріп, кріпіться.
Дякую. Дякую за вашу підтримку. Дякую.
Спасибі за дзвінок. Триває ніч виборів. Звичайно, що вихлюпуються емоції, дуже багато вражень. І якщо у вас є такі враження, якими ви бажаєте поділитися, телефонуйте у студію за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Також давайте відповідь на запитання інтерактиву. Чи доводилося вам вчитуватися у виборчий бюлетень? Якщо так, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж ви зарані знали, за номер якої політичної сили чи кандидата будете голосувати, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. І справді ми маємо дуже багато от таких цікавих та харизматичних людей у Черкаській міській раді. Ми бачимо, що рада справді буде цікавою. Зокрема, такі особистості, і як Микола Іванович Булатецький повертається до міської політики. Також будуть представлені і регіонали, це і Сергій Отрешко, і Євген Влізло, і, звичайно, що ваш опонент Сергію Олеговичу Віктор Федорович Білоусов. Швидше за все, він буде депутатом Черкаської міської ради. Хотілося б почути вашу точку зору, Миколу Івановичу. Вам доводилося і бути в міській владі, і коли в міській раді дуже багато було цікавих таких особистостей зі своєю думкою. Як ви бачите далі розвиток подій?
Ну, перше, те, що Сергій вже зазначив, е, Що до любої влади має бути опозиція, а я взагалі прихильник того, що до нашої влади, я маю на увазі в країні та й в місті, значить, має бути дуже серйозна опозиція. Значить, от дзвінки в студію з вітаннями, значить, ну, можна їх приймати, але з другого боку, значить, ми, на жаль, маємо величезні проблеми. Сьогодні на дільниці прийшло тільки біля сорока відсотків виборців. Чому?
Так, явка дуже низька.
Тому що вони, вони, на жаль, велика кількість людей не вірять ні нам, ні тим більше тих, за кого майже не голосували. Значить, тому нам потрібно прикласти величезні зусилля для того, щоб все-таки виконувати свої обіцянки, програми і так далі. Я не бачу іншого шляху, значить, в даному випадку, як об'єднати зусилля «Батьківщини», значить, і Сергія разом з вільними демократами. Значить, ну, по моїм, по моєму баченню, це буде можливо скласти ту більшість, яка буде працювати на благо нашого міста. Значить, а роботи у нас дуже багато. Що стосується опонентів, я, наприклад, знаю добре Білоусова. Я не слідкував за тим, як він опонує Сергію Олеговичу, значить, але думаю, що він може бути конструктивним абсолютно, значить, і корисною людиною. Значить, ну, от, от така десь моє бачення.
Ну, звичайно, і ми чули такі думки, які лунали у цій студії під час виборчої кампанії, що ями на дорогах та каналізація не має партійних кольорів. Тобто треба буде об'єднуватися та консолідовано вирішувати проблеми. І слухаємо запитання від телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі.
Доброго вечора. Я б хотіла передати свої вітання Миколі Булатецькому з його другим результатом за попереднім підрахунком голосів і побажати йому успіхів.
Добре.
Дякуємо за дзвінок.
Я, да,
Передаємо вітання.
Да.
да, да. Я, я дякую, але я хочу